Усіх, в першу чергу, Воскресним днем і обрізанням Господнім, пам'яттю святителя Василія Великого, з Новим роком. Я зачитаю таке тепле, чудове послання нашого предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія. Христос рождається, славте! Христос з небес зустрічайте, співайте Господові вся земля. Цими святими словами сердечно поздравляю всіх вас, боголюбиві пастирі, архіпастирі, благочестиві іноки та інокині, дорогі брати і сестри, з великим мироспасительним праздником Різдва по плоті Спасителя нашого і Бога, Господа Ісуса Христа. На превеликий жаль, і цьогорічне свято Різдва Христового ми зустрічаємо під гул смертельних пострілів, якими вороги нищать нашу землю і наш український народ. Крім цієї скорботи, ми страждаємо ще від внутрішньої ворожнечі, яка на релігійному ґрунті розпалюється всередині нашого народу. Всяка ворожнеча внутрішня і зовнішня має один ефект, одну дію – вона ослабляє і нищить нас. Але ми мужньо стоїмо, захищаємо свою землю і любов'ю свідчимо про свою християнську гідність і честь. Ми молимось Богу з глибокою надією, що Господь зглянеться на нас і спасе нас від ворогів наших, і захистить від тих, що повстали на нас. Псалом Давида, п'ятдесят восьмий, другий вірш. Ніякі обставини не можуть нас відлучити від любові Божої. Тому сьогодні ми піднімаємо свої розумні очі до неба і радісно святкуємо Різдво Христове.
Різдво Христове – це свято миру і Божого благовоління. Різдво Христове – це велика тайна пришестя у світ Бога у плоті. Різдво Христове – це втілення божественної любові, яка прихилила небо до землі. Святитель Григорій Неокесарійський називає Різдво Христове новим чудом, у якому ветхий днями Бог зробився младенцем, щоб людей зробити Божими дітьми. А преподобний Єфрем Сирин говорить, що в Різдві Христовому Божество поклало на себе печатку людини, щоб людину прикрасити печаткою Божества. Цей же преподобний, розмірковуючи про нашу праматір Єву і про Пресвяту Діву Марію, говорить, що Єва народила вбивцю, а Пресвятая Діва Марія народила життєдавця. Єва народила того, хто пролив кров брата свого, а Пресвята Діва Марія народила того, хто пролив свою кров заради братів своїх. Скільки добра, світла і теплоти і божественної любові зійшло на землю благословенну Вифлеємську ніч, людський розум осягнути не може. Цього не можуть осягнути навіть святі ангели, які в благословенну різдвяну ніч з'явились вифлеємським пастушкам і сповістили, що нині у Вифлеємі, у місті Давидовому, народився Спаситель, котрий є Христос Господь. Євангеліє від Луки, друга глава, дев'ятий по одинадцятий вірш. Пастушки вперше з усіх земнородних прийшли у Віфлеємську печеру і поклонились Богонемовляті Христу, розповівши Божій Матері і старцю Йосифу все, що сповістив їм ангел. Яка дивна божественна любов до нас, грішних людей! Син Божий тільки народжується і вже кличе до себе все людство. Святі ангели, які з'явились вифлеємським пастушкам, стверджує преподобний Єфрем Сирін, це знамення, через яке Богонемовля Христос запрошує до себе іудейський народ. А чудесна зірка, яка з'явилась східним царям, це знамення, через яке Господь запрошує до себе усе людство. І сьогодні, коли від Різдва Христового минуло понад дві тисячі років, Господь і Спаситель наш Ісус Христос знову кличе до себе кожного з нас. Дехто вважає, що мир і спокій душі можна досягнути багатством, розвагами та людською славою. Як правило, такі люди намагаються всіма правдами і неправдами, накопичувати багатство і оточувати себе людською славою в надії, що в цьому вони знайдуть душевний мир і щастя. Яка трагедія буває, коли людина помічає, що вона, здобувши багатство і славу, душевного миру і щастя не досягнула. Адже душевний мир і щастя – це дар Божий, який не залежить ні від багатства, ні від слави. Блаженна та людина, яка змогла це зрозуміти і яка, як блудний син, має мужність встати і повернутись в отчий дім. Душа кожної людини прагне молитви, покаяння, смирення і любові, які засвідчуються добрими ділами, і ті люди, які наповнюють свою душу молитвою і діючи любов'ю, незалежно від того, чи вони багаті, чи бідні, чи вони відомі і славні, чи малопримітні, насолоджуються щастям і миром, який приніс на землю Богомладенець Христос, який оспівали в різдвяну ніч святі ангели. Слава у вишні Богу і на землі мир, в людях благовоління. Ще раз щиро вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, святом Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Бажаю всім миру, щастя, здоров'я і спасіння, щоб усі ми стали достойними причасниками Спасительного Божественного торжества, яке подарував нам Богомладенець Господь наш Ісус Христос, якому від нас слава, честь і поклоніння навіки. Амінь. Хай Господь благословить миром нашу українську землю і увесь світ з Різдвом Христовим. Смиренний Онуфрій, митрополит Київський всієї України. Я бажаю, щоб душі кожного з нас Господь народився не тільки в цьому навколишньому світі, а народився в душі кожного з нас, і щоб йому там було просторо, світло, тепло, затишно і гарно вбрана була наша душа ділами добра і любові. Христос народжується! Славім!